Щодо вдячності язиком. Язик людини висловлює те, що в її серці. Насправді це так і є. Ми кажемо те, що в нашому серці. Коли серце сповнене вдячності Аллаху, язик постійно прославляє його і дякує йому. О віруючі, зупиніться і замислитись над словами згадування пророка, саллаллаху алейхі ва саллям, над зікром, який робив пророк, саллаллаху алейхі ва саллям. Скільки в них хвали та вдячності Господу світів. Наприклад, коли він прокидався, він казав: «Хвала Аллаху, який оживив нас після того, як умертвив нас, і до нього повернення». Хвала – це на самому початку вдячність. Вдячність плюс восхвалення Аллаху субхану ва тааля. Також він казав: «Хвала Аллаху, який дарував мені здоров'я в тілі, повернув мені душу і дозволив мені згадувати його». Пророк, салаллаху алейхі вассалям, також казав: «О Муаз, я люблю тебе. Тому наприкінці кожного намазу не забувай казати: О Аллах, допоможи мені згадувати тебе, дякувати тобі і красиво поклонятися тобі». Це було про вдячність язиком. І насправді, віруючи, Аллах позбавляє раба милості в той день, коли раб відмовляється від покори, від вдячності йому. І Аллах не стримує милості, хіба що в той день, коли людина відвертається від вчинків, які його задовільняють.